Безпілотні літальні апарати на водневому пальному стали новим трендом на виставці дронів у Лондоні. У ній беруть участь компанії з усього світу. Один ізраїльський виробник показав найновіший безпілотник для доставляння вантажів до лікарень. Він може пролетіти 250 кілометрів, не дозаправляючись. З літій-полімерними акумуляторами такої дальності не досягти. До того ж, дрон оснащено складаними крилами. У повітрі вони забезпечують стабільність, але під час зльоту та приземлення можуть заважати. Тому крила треба складати.
Коли є пориви вітру, починаються серйозні проблеми. Чим довше крило, тим більше проблем. Цьому дуже важко дати раду.
Цей модульний безпілотник уже британської компанії також має водневі паливні елементи. Його вантажність 25 кілограмів. Запас ходу у 2-3 рази більший, ніж у звичайного дрона. Безпілотник збирає картографічні дані.
Цей дрон може взяти на борт досить тяжкий вантаж і літати з ним до 2 годин. Це дає змогу обстежити потрібний район, не переймаючись обмеженням часу польоту, який зазвичай є.
Водночас одна компанія з Німеччини демонструє безпілотник для масового виробництва. Стартова ціна 40 тисяч євро. Виробник планує виготовляти такі дрони з дешевого матеріалу. Тоді ціна знизиться вдесятеро. Дрон без додаткового заправляння пролітає 800 кілометрів, тобто перебуває в повітрі більш як 8 годин. На виставці є й безпілотники з гібридними силовими установками. Вертоліт Black Eagle здатний перебувати в повітрі 5 годин із вантажем 12 кілограмів. А дрон румунського виробництва має реактивний двигун і може летіти близько години з вантажем вагою 80 кілограмів. Лондонська виставка дронів – найбільший захід у Великій Британії, присвячений безпілотним літальним апаратам.